Вітаю вас біля врат лабіринта. Оберіть стрічки, які вкажуть ваш шлях у лабіринті.
Ви підете зі мною у темряву, тому що часто тільки там можна знайти справжнє світло. А це парк лінивця. Ви маєте пройти його разом. Один бачить, інший ні. Один веде, інший довіряє. Цікаво, чи зможете ви довіритись? Чи зможете провести? Що ж, ви впорались. Пройшовши цей шлях, ви здобули дещо. Зараз це знання.
Кожен з вас – це окрема історія, але лабіринт бачить вас всіх разом. Зараз ми на креативному горищі, де кожна річ надихає на магію. Ви маєте зробити дух лабіринту, кожен окремо або всі разом.
Що ж, подивимось, чи здатні ви створювати власні світи. Тут не просто речі. Кожна з них – це маленький світ. Ви маєте витягнути один предмет навмання і розповісти про цей світ. Казку. А тут живе лис. Зараз його немає на місці, але коли приходить час, він з'являється, і обрані приходять до нього за откровенням. Зараз ми знаходимось у фото-відеостудії. Спершу люди хотіли бачити себе гарними, потім справжніми. Сьогодні спроба бути. Скажи, а якого світла ти боїшся?
Мабуть, того світла, яке не відбиває тінь.
А чи боїшся ти тіні?
Тінь? Вона мене заворожує.
Назви 5 слів, які тебе характеризують.
Одинак, стриманий, сірий, недовірливий.
Самотні. А це гримерка. Тут ви зможете зробити маски, які вас захистять. Зараз ми у гадальному вігвамі. Тут панує пані Фортуна. Зараз її нема, але коли вона з'явиться, ви можете отримати те, чого вам не вистачає. Будь то відповіді, будь то навички, або, наприклад, зростання.
Привіт! А ви знали, що кожна квітка – це загадка, але розгадати її можна тільки якщо посміхнутись. Вітаю вас! Це кафе на вулиці. А тут у нас меню для серця. І я вам пропоную пофантазувати. Це не просто предмети. Насправді, кожна річ – це частина магічного артефакту або якоїсь страви. Ну, наприклад, ось це. Це насправді не просто пензлик. Це чарівна мітла, якою гримери змахують тривожні думки з акторів перед виступом.
А ось це перемикач настрою. Який ти хочеш настрій сьогодні? Жовтий, зелений, червоний. Будь-який.
А зараз ми на сцені, у царстві червоного. Проте поки його ще нема. Тому у вас є фора по часу. Вашим завданням буде придумати герб своєї команди і зобразити його за допомогою тіла.
Нас двоє, тому щось, ну, <laughs> це не піде.
Робочий комфорт.
<laughs> Так. Присядь. Символізує, що не дивлячись ні на які перешкоди, я дивлюся вперед і вірю у світле майбутнє.
І відчуваєш підтримку.
І відчуваю підтримку, так. Дякую.
Супер. Цікаве рішення. Після кожного завдання відбувається роздача карт. Щоправда, не завжди кожен гравець отримує карту, тому що лабіринт їх видає тільки тоді, коли вони потрібні. І це певна якість, яку має отримати гравець певного кольору для своєї еволюції, для свого шляху. Іноді треба віддати карту, іноді карти розбиваються на менші, а іноді збираються в більші. У кожного свій шлях, але це завжди весело і цікаво, і призводить до еволюції.
Ваш шлях завершено, але його сенс ще відкривається. Попереду простір поза часом. Це не випробування, це простір тиші. Тут ви можете почути поклик стати одним з духів. Тут ви можете пізнати себе.
Я вітаю вас, ви великі молодці. Ви пройшли цей шлях, і це головне, бо у лабіринті немає переможців чи переможених. Головне – це трансформація. А це вам на згадку від Жовтого духа для настрою.